Дев'ять команд з Волині, Львівської, Тернопільської областей змагались за першість у турнірі з волейболу серед юнаків, присвяченому пам'яті воїнів, які загинули, захищаючи незалежність та суверенітет України. А хто ж став сильнішим, бачила Ольга Яцюк.
Три дні тривали надзвичайно напружені волейбольні матчі, де за першість змагались збірні Волинського національного і Луцького національного технічного університетів, різних коледжів, обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою та Луцької ДЮСШ номер один. За підсумками ігрових турів у двох підгрупах визначилась четвірка сильніших, якими стали збірні Луцького педагогічного коледжу, Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, Тернопільського фахового коледжу та Луцького національного технічного університету. Ці команди і розіграли головні нагороди турніру. Найбільш емоційним видався фінальний матч, де зійшлись лідери змагань – студенти Луцького педагогічного коледжу та учні обласного військового ліцею. Потужно розпочали боротьбу господарі майданчика. Після впевненої перемоги у першому сеті, мабуть, трішки розслабились і ініціативу перехопили волейболісти військового ліцею. Зрівнявши рахунок, долю переможця визначила третя партія. Шум у залі від вболівальників, котрі прийшли підтримати свої команди, глушили навіть свисток судді. Рівність рахунку підкреслював майстерність суперників, які вели відчайдушну боротьбу. І лише в кінці два переможних очка здобула збірна обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою та стала чемпіоном турніру.
Я переживав дуже крепко. Ну, ці моменти просто не передати. В моменті хочеться навіть плакати. І це, ну, перші наші великі, велика перемога.
За три дні виграли усі матчі і прикро, що у фіналі програли у стінах рідного коледжу та стали другими, зізнається Назар Конотопчик.
Фінал був дуже важкий, ми проіграли ліцею. Першу партію ми виграли і дві проіграли. Дуже розстроїлись. Але це нічого, ще своє візьмемо.
Замкнула трійку сильніших волейбольна збірна Луцького національного технічного університету.
На мою думку, найсильнішими командами являються ті, що зайняли призові місця. Це військовий ліцей, які показали дуже високий результат, також педагогічний коледж, які в фіналі ну, дивовижну гру продемонстрували. Ну, також ми показали свою ігру. Я вважаю, не найкращу, але ми будемо працювати і старатися надалі показати кращий результат.
Організатори змагань спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» планують цей волейбольний турнір, присвячений пам'яті полеглим захисникам України, зробити традиційним.
Змагалися найкращі команди і дійсно був дуже достойний фінал. І, але незважаючи на усі ці позитивні емоції, які сьогодні були в дітей, в молоді, в глядачів і в самих спортсменів, потрібно не забувати, завдяки кому ми сьогодні маємо змогу бути в відносно мирному Луцьку, проводити такі заходи, жити, змагатися, проживати ці хороші емоції.
Вітаючи переможців, ректор закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж Петро Бойчук подякував усім за цікаві потужні ігри і бажання кожного перемагати.
Цей турнір вже третій за рахунком присвячений пам'яті саме тих героїв, які загинули за захист нашої вітчизни.
Емоцій надзвичайно багато. Ви відчули, яка атмосфера сьогодні в залі панує. От такі змагання треба проводити. Це якраз тримати стрій, йти до перемоги спільно, хто яким фронтом, спортивним, навчальним, але ми куємо цю перемогу.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.